Тривожні новини та нестабільна погода будь-кого може вибити з колії. Проте завжди є спосіб підняти собі настрій, подивитися ульотне. Сьогодні у добірці кумедні ролики з тваринами за останній тиждень, які можуть викликати у вас посмішку. Зокрема, веселитиме вас кіт Нишпорка, який наводить лад в квартирі, кіт Бутерброд та чотирилапий, який не хоче видавати свою господиню заміж. А мені мені трішечки крему. Я теж хочу бути молодою й гарною. Мені ще, м- мені, мене теж помасажуй.
Сон, звісно, річ крута, але їжа то святе.
Ось так виглядає нишпорка, яка щоразу наводить безлад у моєму будинку. І що він там хотів знайти? Тепер переносити наших домашніх улюбленців стало ще простіше. Лиш погляньте, як котикові пасує гривка лева. Треба й собі такий шопер купити. А ви так пробували? Ловіть крутий лайфхак, як задобрити вашу кішечку і спокійно працювати. Головне, що всі задоволені, особливо пухнастий. Кайфує.
Сем, ти колись бачив сніг у квітні?
Ні, це вперше. Що з цією погодою твориться? Добре, що друзі проклали шлях. Можна тепер не мастити лапки. Оце блаженство. Давай, крихітко, промасажуй мені кожну кісточку. Як же це приємно. Недаремно я тебе у співмешканці записав, буде з тебе толк.
Я знайшла сина кота в чоботях. Ці оченята не сплутаєш ні з чим. Дивлюсь у них і готова душу продати. Власниця пухнастика вирішила повторити популярний в соцмережі тренд, аби урізноманітнити безкінечні вихідні котика. Мені здається, чотирилапому сподобалось, тож беріть собі на замітку і більше часу приділяйте своїм улюбленцям. Квітень бажає бути кращим, але добре, що хоч зрідка виходить сонечко. Через скло воно навіть припікає і можна уявити себе ніби на пляжі. Ще б холодний коктейль цьому красунчику, звук чайків і життя вдалося. Як вам такий бутерброд? Милий, правда? Так би і з'їла б. Трішечки деталей, які потрібно додати для котячої примадонни. Вії, каміння, трішки румян, додаткові аксесуари, вуаля! Ну і як вам результат? Виглядає просто космічно, погодьтесь. Хороша моя, це що ти собі надумала? Та навіщо тобі той шкіряний? Я ж так тебе люблю. Залишайся зі мною, прошу. Один раз в житті захотів попити чаю. І на тобі. Хтось мені пояснить, як відкривається ця штуковина. Сил вже нема оце так клацати. Перше бачу, що пухнастий не боявся фену. Дивіться, як слухняно стоїть та терпить. Коли хвостатий побачив, ну, дуже схожу кольорову гаму. І щось він не в захваті. Напевне, вирішив, що хтось з його брата чи сестри зробив домашні капці. Не знаю, як буде виправдовуватись його господиня, але впевнена, їй потрібно буде ретельно підготуватися.
Наші домашні улюбленці як маленькі діти, які потребують турботи, уваги та відповідного догляду. Тож деякі власники намагаються їх бавити та влаштовувати їм певні спа-процедури. Ось так поспішає до нас пасхальний кролик. Мені здається, це відео можна дивитися вічно.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска.